Миру Божого дорогоціння, ділюся по сьогоднішній проповіді, що я зрозумів для себе, що коли в моєму житті не було Ісуса Христа, то тоді прийшли, прийшов оцей всадник, не? Всадник мамони, всадник війни, і вроді все добре, але чогось не вистачає, чомусь якісь проблеми виникають завжди. Тому що наша боротьба, вона не, не то, що хоче сатана, що ми боролися один проти одного, щоб ми сварилися один з одним, а наша боротьба є проти злих духів, злих духів піднебесної. І це якраз переможцями ми будемо тільки тоді, коли ми приймемо Ісуса Христа, коли ми вдягнемося у зброю Ісуса Христа, у Слово Боже, яке являється не обосічним мечем, і тільки тоді ми будемо переможцями над плоттю, і тільки тоді ми можемо спадкувати життя вічне. Амінь.